Усіх вітаю, близькі, рідні, знайомі, друзі, глядачі. Як завжди, вранці декілька гарних думок для роздумів, і ми разом з вами помолимося. Я сьогодні роздумував про те, що таке є розочарування, і розмірковував про те, що треба робити, які кроки для того, щоб не потрапити до занепаду серця, духу і життя. Ось. І Ісая каже так, це дванадцятий розділ, другий віршик, частинка. «Ось Бог спасіння моє, безпечний я і не боюсь». Я собі роздумував про те, що дуже важливо зрозуміти, що християнин, він повинен боротися з духовним занепадом, що веде до розочарування. Хоча саме розочарування не є гріхом, але воно може привести серце людини, віруючи, до повного відчаю. Він може продовжувати ходити в служіння, на групи, ось до церкви, але мало що тоді буде задовольняти його серце. Все, що буде відбуватися на богослужінні, воно втрачає свій сенс, свій смак, свою красоту, ось, і робиться нецікавим і нудним. А знаєте чому? Бо в серце приходить розочарування. І ось декілька таких духовних правил і кроків для того, якщо людина розочарована, що треба робити. По-перше, не довіряй своєму серцю в такій ситуації. Розочароване серце буде вести вас до неправильних шляхів, тому ваші почуття не повинні брати гору над здоровим глуздом. І тому краще звернутися до Господа, чому? Бо Він любить, до Христа, тому що Він заради кожного з нас пішов на хрест і віддав своє життя, і ми для Нього вельми цінні. Ось, і ми можемо згадати розочарування Гедеона, ось, коли ангел Божий прийшов до нього, і він звернувся, і він дуже багато що сказав про своє серце, про свій стан, про стан і події, які навколо нього. Але він почув підбадьорення, і знаєте яке, що Господь з тобою, хоробрий муже. А Біблія, вона має дуже багато таких прикладів, коли люди Божі, вони були розочаровані. Ми можемо знайти тексти в Біблії, коли був розочарований Давид. Ми можемо знайти тексти в Біблії, коли був розочарований Мойсей. Ми можемо знайти тексти в Біблії, де був Ілля розочарований. Ми можемо знайти е, тексти в Біблії, де було розочарування учнів після того, як Христа розп'яли. Ми можемо все це знайти.
І знаєте, дуже важливо зважити на обставини. Я собі, я собі, читаючи Слово Боже, згадав дуже часто останнім часом ці тексти, вони приходять на пам'ять, на моє серце. Це плач Єремії, третій розділ. І він спочатку цього розділа, він виливає все повне своє розочарування. Він говорить про ці всі обставини. Ось, я не буду читати все, але прочитаю трошки ось з вісімнадцятого віршика. Можна з сімнадцятого. Я втратив душевний спокій і забув про добробут. Тому я сказав про себе, пропала моя життєва сила, і щезла моя надія на Господа. Подивіться, людина у такій дуже остаточній мірі розочарування. Ось. І він говорить про що постійно думки про це шматують у мені мою душу. Людина, яка проходила важкі часи, але вона втратила якийсь такий ось зв'язок з реальністю життя Бога в ній. І далі дивіться, що він каже, бо він докладає зусилля, щоб вийти з цієї ями розочарування. Дивіться, що він каже. Але я нагадую своєму серцю минуле, і від того оживає в мені надія. Він говорить про вірність Бога. Він говорить про те, що я в своєму житті таки ж бачив, коли Господь діяв, захищав, рухався в цьому всьому. Він каже, але я нагадую своєму серцю минуле, і від того оживає в мені надія. З Господньої милості ми все ж не загинули, тому що Його милосердя не вичерпується. Щоранку оновлюється Твоя велика вірність, Господи. Господь мій уділ, доля моя, говорить моя душа, тому і далі я буду на нього надіятись. Ось, і Господь прихильний до тих, котрі на нього покладаються, до кожної душі, яка його шукає. І тому перший цей крок, він дуже важливий, зважити на це, щоби не дивитися тільки на ці всі обставини, не довіряйте цьому занепаду серця, цьому розочаруванню, а згадайте минуле, подивіться, що робив Господь в вашому житті, зверніть свій погляд на Господа Ісуса. Знаєте, така пісня була християнська, що зір не відві-, не відводь від Ісуса, дивись на нього. Павло про це каже. Він каже, що ми спозираємо на той, хто, на начальника і звершителя віри. Каже, дивись на нього, не відвідь, не відводь свого погляду. Наступне, про що я собі роздумував, по-друге, не ухвалюйте жодних важливих рішень у розочарованому стані.
Не кидайте роботу, не залишуйтесь якогось навчання. От. І чи ще якісь кроки, які будуть під впливом цих всіх емоцій і цього розочарування. Перше, що зробити, схилитися перед Богом і попросити Його позбавити вашу душу і серце почуття безвиходдя. Мені дуже подобається, і я гадаю, що дуже багато людей, віруючих, це знають навіть на пам'ять. Павло говорить наступне, це четвертий розділ до Филипян, і він говорить наступне тут з шостого віршика. Він звертає увагу на ці всі речі. Що він каже? Нічим не журіться, але в усьому молитвою та благання з подякою висловлюйте ваше прохання Господеві, Богу, Богові. І мир Божий, який перевищує всяке розуміння, нехай береже ваші серця і ваші думки в Христі Ісусі. І він каже, що для цього є деякі е, такі підвалини, є такий фундамент. Каже, на, наостанку, е, брати, те, що істинне, що чесне, що справедливе, що чисте, що любе, що гідне хвали, коли є яка чеснота, або коли є яка похвала, про це роздумуйте. І це так важливо. І він далі каже, чого навчилися, і що прийняли, і що почули, і побачили в мені, оце і робіть, і що станеться, і Бог миру буде з вами. Знаєте, і це такий, я би сказав, дуже важливий момент, на який е, треба зважити. Треба не рухатися, доки не побачиш Господа чітко і не почуєш Його голосу. Бо Біблія говорить про те, що люди Його, вони чують голос Божий, і люди Його, вони скеровані Святим Духом. Тому не ухвалюй жодних рішень, коли ти маєш розочарування. Ось, а просто схилися і, по, і звернись до Бога, і попроси Його корекції його життя. І наостанки, це дуже важливо, що, по-третє, зверніть, зверни свою увагу на Біб, до Біблії та читай Божі обітниці для всіх людей, які покладаються на Господа. І коли читатимеш, то усвідомлюй з великою радостю, що всі обітниці Божі, вони міцні. Всі обітниці Божі, вони ведуть до перемоги, і це дуже важливо. Про що говорить Святе Письмо? Що Він є дорога, правда і життя, не схиб з цієї дороги. Про що Він каже? Що Він говорить, що я іду з тобою. Коли йду? Іду навіть долиною смертної темряви, той, тим шляхом, який дуже небезпечний. Коли я йду? І як це трапляється? Він каже, що я не полишу тебе і не зоставлю, бо я Бог вірний, Він є вчора, сьогодні і той самий, і Він незмінний. Мені дуже до вподоби те, що сказав Давид, ось сто дев'ятнадцятий або сто вісімнадцятий Псалом, згідно з перекладу, він таку думку дуже гарно дає для того, щоб не впадати в відчай, в розочарування і не бути розбитим серцем. Дивіться, що він каже. Це сто дев'ятнадцятий з, з вісімнадцятого віршика. «Відкрий мої очі, щоб я побачив, побачити дивовижні властивості твого закону. Відкрий очі, щоб я побачив». Перше. Далі він каже, я на землі мандрівник, не ховай від мене своїх заповідей. Він звертається і говорить до Господа, що я дуже хочу їх триматися, я хочу їх бачити, чути і насолоджуватися іми. І він каже далі, знемагає моя душа від постійної а, тут туги та пізнання твоїх присудів. І тому дуже важливо, щоб ми сьогодні відкрили очі, щоб побачити чудеса Божого закону. І Господь, Він підбадьорює, Він каже, покликуй до мене, покликуй до мене, звернись до мене, підніми очі до гори. Каже, і ти побачиш, і ти пізнаєш дещо велике, те, що незнане для тебе. І Господь і сьогодні Він запрошує кожного із нас. Знаєте, Ісус колись Він казав, коли ти приходиш до мене на побачення, зачини двері кімнати, все те, що турбує, відключи для того, щоб зосередитися, сфокусуватися на мені, бо в мені є відповідь на любі питання твого життя. І тому хочу ще і ще раз сказати, і з того, що почав завершити, Ісая каже так: «Оце Бог спасіння моє, безпечний я і не боюсь». Тому хай Господь, якщо ви десь знаходите в цій в розпачі, знаходитеся в розочаруванні, десь збентежені, згадайте про те, що сказав Господь Ісус. Не рухайтесь до тої пори, коли не зрозумієте Його волі на ваше життя, на наступний крок. Не, не робіть щось те, що приведе до розпачу ще більшого. Тому ми сьогодні звертаємося до Господа, звертаємося до Святого Письма. І хочу сказати, щоб, знаєте, підбадьорити в ці тяжкі часи, коли ми втрачаємо інколи близьких і рідних, коли ми втрачаємо майно, коли ми втрачаємо, може, якусь спільність, тому що е, з цими подіями десь це не вдається. Але ми звертаємося сьогодні до того, хто сказав, що я той, хто живу в тобі. Знаєте, як Павло сказав, чи ви не знаєте, що Христос як син в домі Його, дом же Його ми? І тому хочу зважити на це, що, знаєте, інколи Христос десь в дуже такий, дуже маленький, дуже далекий, такий гостьовій кімнаточки в моєму серці.
Дозвольте йому царювати в серці, дозвольте йому панувати в церкві, дозвольте в серці, дозвольте йому бути дійсно Господом життя. І незважаючи на всі обставини, і труднощі, і втрати, і все, що навколо нас, Він каже, що я завжди буду з тобою. У мене є ціль, в мене є план, і я хочу, щоб одного разу ти разом зі мною, і ти почув, добрий вірний рабе, війди в радість, зверніть увагу, в радість Господаря твого. І тому хай Господь рясно благословить кожного із нас, підбадьорить і поведе далі по життєвому шляху, скільки Він там нам відміряв цього. Амінь. Давайте ми помолимося. Боже Батько, ми дуже вдячні Тобі сьогодні за це підбадьорення. Ми продовжуємо читати, роздумувати, розмірковувати над Твоїм Словом, Господи, і Твої слова, Твої обітниці, вони дуже підбадьорюють нас, тому що Ти вірний, тому що Ти той, хто виконуєш свої обітниці, Ти той, хто не полишуєш, Ти той, хто, коли ми буваємо невірні, але Ти нас не покидаєш. Слава Тобі, Господи Боже. Я сьогодні прошу і молю, Господи, про те, щоб Ти підбадьорив наші серця. Може, хтось, Господи, в повному розпачі, Боже, або розочарування. Сьогодні хай Слово Твоє торкнеться серця, нехай Твоє світло осяє серце, нехай Твоя присутність і Твої обійми, Таточко, дадуть тепло для кожної людини. Господи, просим про це в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. Відчуйте Божі обійми, відчуйте і почуйте Його голос, який спрямовує до вічної надії нашого життя. І хай Господь Бог, Він захистить кожного із вас, ваших близьких, рідних, друзів, ваші домівки, церкви, де б ви не були, Божого покрова, благословіння і захиста в ім'я Ісуса. Будьте благословенними в цьому дні.